Ви такого смачного напою ще не пили. Приготуємо сьогодні шампанське із чорнобривців. Як? А ось так. Для приготування шампанського із чорнобривців потрібно власне квіти чорнобривців, джерельна холодна вода, цукор та лимонна кислота. Для приготування шампанського ще потрібно пластмасові пляшки. Порядок приготування шампанського. Сьогодні ми не просто поливаємо чорнобривці, а миємо їх. На другий день у сонячну погоду, як уже спала роса, ми рвемо голівки квіток чорнобривців. Нам стебла не потрібно. Всього нарвемо тридцять квіточок. Чотири, шість. Чорнобривці поміщаємо у трьохлітровий слоїчок. Квіти у нас чисті, їх мити не потрібно. Ми вчора їх помили водою. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. У слоїк до чорнобривців додаємо лимонну кислоту, висипаємо цукор і доливаємо воду. Розчинимо цукор та лимонну кислоту і залишимо вміст слоїчка при кімнатній температурі на добу. Прикриємо його кришкою. За добу кілька разів слоїчка ось так потрусимо. Минула вже доба. Будемо квіти проціджувати, а настій виливати, поміщати у пластмасові пляшки. Пляшки наливаємо неповні. Відціджені квіти нам більше не потрібно, а пляшки закриваємо кришками і поміщаємо їх у погріб, він же льох. Так у льоху вони будуть лежати у горизонтальному положенні цілий місяць, а через місяць будемо шампанське дегустувати. Далі буде.
Напій через місяць. Тверда пляшка. Скоро буде покрова, треба дегустацію зробити. Угу. Відкрутити не можна. М-м-м, шипить, як шампанське. І бульки йдуть, виходить газ. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. М-м, напій, як справжнє шампанське. І не скажеш, що воно із квітів. Дуже вже смачний напій.